Всім доброго дня, сьогодні будемо робити джерки. Джерки зі смаком томат спайсі. Це дуже такий цікавий баланс томатного смаку і легкої гостринки. Що ми для цього будемо брати? Беремо свинячий биток, м'ясо повинно бути дозрівше, тобто від забою худоби повинно пройти 1-2 дні. Якщо ви купляєте м'ясо в магазині, то у вас такого точно не буде, там вже все м'ясо дозрівше, тому що поки воно доїде із ферми до магазину, воно вже стає дозрівшим. Ну що, по класиці ми будемо зачищати всі лишні зайві плівки і залишати гарний шматочок м'яса. Робити це я буду ножем, ніж потрібно брати не широкий, тонкий, ним краще працювати. Що зачистили ми наше м'яско до такого гарного стану. Тепер будемо його нарізати на слайси. Це можна зробити слайсером, але я буду сьогодні робити це ножем. Слайси приблизно по десь 5 мм. Ну що, ми нарізали наше м'ясо на слайси, готуємо далі маринад. Що для цього нам понадобиться? Сіль. Сіль, звичайна кухонна, додаємо її з розрахунку 10 грам на кілограм м'яса. Далі нітритна сіль. Також розрахунок її 10 грам на 1 кг м'яса. Далі нам знадобиться коріандр мелений. Я додаю його з розрахунку 1,5 грама на 1 кг м'яса. Так, є. Далі нам знадобиться паприка червона, мелена, звичайна, не копчена. Додаю її з розрахунку 5 грам на 1 кг м'яса. Є. Далі це звичайний перець, перець чорний. Додаю його з розрахунку 2 грама на 1 кг м'яса.
Є. Далі беремо каєнський перець. Якщо у вас немає каєнського перця, можете використати звичайний чилі перець. Це гострий перець, додаю його також з розрахунку 2 грама на 1 кг м'яса. Є. Ну що, далі я це все перемішую, наші спеції. Додаю сюди 50 мл соєвого соусу. Також 50 мл звичайної мінеральної води. Так, перемішується ще разок. І додаю сюди саме головне томатну пасту. Розрахунок томатної пасти 2 столові ложки на 1 кг м'яса. Ми тут 500 грам, тому я додаю одну. Добре це все розмішую. І буду додавати наші майбутні джерки в цей маринад. Як завжди. Добре це все перемішуємо, щоб кожна наша джерка покрилася маринадом. Залишати буду це маринувати в холодильнику годин на 10, щоб добре це все промаринувалося і наша нітритна сіль подіяла. Ну що, наше м'ясо промаринувалося, будемо складати його до дегідратора. Виставляємо температуру 55 градусів і ставимо час на 10 годин.
Ну що, друзі, пройшло у нас 10 годин. Наше м'яско висохло, ви можете спостерігати, які у нас гарні вийшли джерки. Такі, бачите, спеції, які у нас. Всі сухенькі, всі гарненькі. Тому можете повторювати цей рецепт, і у вас вийдуть такі самі. Якщо було цікаво, можеш поставити мені лайк.